Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чим небезпечними є от вище зазначені хвороби?
Ну, сьогодні ми вже чули, було зазначено, що кір, краснуха і паротит відносяться до інфекцій, які контролюються Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це інфекції, від яких запроваджено щеплення, і щеплення ем, оберігає від того, щоб не захворіти. Як правило, хворіють діти молодшого віку від трьох до одинадцяти-дванадцяти років. Це дітки, які відвідують дитячий садок і школу. Небезпечні – це група крапельних інфекцій, які самі по собі кір має ускладнення в вигляді, як ви вже зазначили, і часто пневмонії, яка в гострому періоді приводить до можливих ускладнень і у вигляді смертельного, летального випадку, і ускладнення такі, як і отити, і такі ускладнення, як міокардити, і більш перш, пізніший період паненцефаліти. Паротит і краснуха – хвороби, які в гострий період не часто дають ускладнення, але слід пам'ятати, що краснуха і вірус краснухи – це особливо небезпечна хвороба для вагітних. І якщо вагітна мала контакт з хворим на краснуху, то плід буде, як правило, дев'яносто відсотків інфікований, що приведе до вроджених вад, важких вроджених вад розвитку дитини. Тому ми завжди рекомендуємо щепитися від краснухи. Ніколи не знає жінка, коли вона захворіє цією хворобою, якщо вона не щепилася. І паротит теж дитяча інфекція, але небезпечна для хлопчиків, тому що якщо хлопчик захворіє паротитом, це, як правило, дає ускладнення на його статеву систему, що в майбутньому може привести до безпліддя.
А чому от під час війни все-таки зростає ризик захворювання саме на от ці перелічені хвороби?
Ну, ми зараз в Україні переживаємо важку ситуацію з тим, що ми були в, в пандемії ковіду. Під час пандемії багато мам вже відійшло від календаря щеплень, від графіка. Багато діточок і не відвідували ні в школу, ні в садочок, і батьки більше звертали увагу на нову хворобу, ковід, Щеплення від кору паротиту і краснухи воно пропускалося. Зараз війшли в час такий важкої війни, багато міграції. Теж батьки, дітки повиїжджали, є багато внутрішньо переміщених і, звичайно, графік щеплень порушився. Багато пропустили щеплення, багато не зробили із-за того, що виїхали з України або приїхали на інше місце проживання. А ми маємо пам'ятати, що кір – це хвороба, яка, як і люба інфекційна хвороба, має періодичність. Будуть відмічатися підйоми кожних сім, вісім, дев'ять років. Останній спалах ми мали в дві тисячі чотирнадцятому - п'ятнадцятому роках. Підходить час, і в цьому році в нас вже було зафіксовано декілька, дев'ять випадків захворювання на кір, тому вірус має таке, таку властивість, що ми можемо мати спалах, якщо діти підуть восени до школи, в садочки, буде скупчення дитячого населення і, можливо, спа-, нова хвиля спалаху підйому на кір захворювання.
Якщо людина все-таки отримає щеплення, чи буде це їй гарантувати те, що вона не захворіє, чи, можливо, просто хвороба буде перетікати в більш легкій формі?
Ну, це дає гарантію, що вона не захворіє. Під час спалаху корі ми бачили такі випадки, що діти були в тісному контакті, навіть іноді е, ті, що мали щеплення, пересікалися з хворими на кір і не захворіли. Але так, є е, така можливість, що дитина захворіє, але вона перенесе в легкій формі, в такій, що не попаде в стаціонар, буде лікуватися амбулаторно, і ця хвороба не дасть ніяких ускладнень.
А якщо все-таки є якісь, можливо, побічні ефекти від щеплення, то які це і кому все-таки не можна вакцинуватися?
Вакцина, ну, фактично протипоказів до щеплення є дуже мало. І якщо батьки відмовляються і по невідомих причинах, як правило, ставлять це, що дитина часто хворіє або має якісь алергічні реакції на харчові продукти, це не є протипоказом для щеплення. Протипокази для щеплення виставляє лікар сімейний, і, як правило, це зовсім мало, це вроджені важкі форми імунодефіциту, а це онкозахворювання і деякі групи неврологічних захворювань. Це, це останнє не являється, а така категорія дітей, які часто хворіють, мають бронхіальну астму, захворювання серцевої системи, то вони навпаки мають першими щепити.